Омолодження без уколів можливе чи неможливе? Сьогодні про реальні можливості, про те, що можна, що не можна зробити. Це протягом відео ви зрозумієте. Так, сьогодні оглядово, якщо вам буде цікаво і буде багато запитань під цим відео, я буду знімати наступні відео на цю ж тему. З вами косметологиня Ліля Цимбалюк. Я на цьому каналі розказую про те, як свіжо і молодо виглядати без уколів. Це мій підхід, не тільки мій, але загалом такий світовий, який використовує для того, аби ми гарно виглядали, потужності тіла за рахунок його стимуляції. За умови, що воно здорове, ми добре їмо, спимо і займаємось стрес-менеджментом, маємо фізичну активність. Поїхали про омолодження без уколів. Для початку нам важливо розібрати, як ми старіємо. Ми старіємо протягом всього життя, з моменту того, як ми народилися. Наше тіло змінюється, в кожний період життя ми по-різному виглядаємо і відбуваються зміни в тих чи інших структурах. Спочатку ми ростемо, ми називаємо це ростом, потім зміни, які починають відбуватися, ми починаємо називати віковими змінами або старінням. Словом, перше, що відбувається зі шкірою, це вона починає втрачати тонус, може сохнути, хто до цього схильний, хто має нежирний тип шкіри, часом і жирна шкіра також може відчувати сухість. Вона втрачає вологу і тонус, може змінювати колір шкіри на сірий, зелений, ще якийсь. Словом, про це в мене є окреме відео, раптом вам буде цікаво, зайдіть, подивіться. За цим часом можна передбачати якісь негативні стани або ловити їх на самих початках. Це що стосується тіла, йти до суміжних фахівців. І я вважаю, що це корисне знання для людей. Тому важливо і це теж знати, і бути і в цьому освіченому. Найперше, що починає старіти, це шкіра. Ми бачимо, як вона втрачає тонус, як робиться не такий відтінок шкіри, і хочемо щось з цим робити. Це якраз гарний етап починати користуватися або косметологічними послугами, або хоча б зайнятися самомасажами. Наступний етап, який може і паралельно, звісно, відбуватися, це коли в нас відбуваються зміни в м'яких структурах, назвемо це таким загальною назвою. Словом, все, що є під шкірою. Це є м'язи, це є жирові пакети. Це не страшно, вони у нас всіх є, вони додають класного об'єму обличчю, роблять гарні щоки, і ми так ідентифікуємо, що людина молода і добре чується. Поспостерігайте за собою, бо чим більше є загостреними риси обличчя, там скули, оці кути, підборіддя, тим ми підсвідомо вважаємо людину більш дорослого і старшого віку. І загалом у нас згодом так ці кути і загострюються. Поспостерігайте за собою, за сприйняттям своїм і повідмічайте собі отакі от детальки, на що ви звертаєте увагу, власне, коли оцінюєте вік людини, окрім стану шкіри. <laughs> Словом, це такий ліричний відступ. Тобто м'які тканини у нас коли старіють, це, що я маю на увазі? Це м'язи, це підшкірно-жирова клітковина, вона нормальна, вона в нас всіх є, жирові пакети, фасції, які це все покривають, тримають. І далі наступним шаром це є тверді тканини, це є суглоби, це є кістки, це хрящі, це те, що не рухається, те, що теж старіє, теж змінюється і теж зменшується в об'ємі. Найчастіше зменшуватися в об'ємі кістки починають після клімактеричного періоду, і ми починаємо бачити, що люди там досить дорослого віку, такі 70-80 років, вони так ніби зменшуються, зсихаються. Це, власне, відбувається такий процес, який в медицині називається резорбція кістки, і ми бачимо, що ми зменшуємося в об'ємі. Це всіх нас чекає, якщо все буде ок, ми до того часу доживемо. На кістки, звісно, ми ніяк не можемо впливати. Станом на зараз, особливо безін'єкційними методами, апаратами і косметикою, звісно, на це ми не можемо впливати. Але ми можемо впливати на тонус шкіри і на м'язи. І далі я розкажу про ті варіанти, які є ефективні і які можна використовувати для того, аби свіжіше виглядати, краще виглядати і природньо старіти, приймаючи себе і ті зміни, які в нас відбуваються в тілі, гарно при цьому виглядаючи і зберігаючи свої риси обличчя, які притаманні лише нам. Отже, перший шар – тонус і колір шкіри. Така дряблість шкіри, іншими словами, це пружність шкіри ще також можна назвати. Словом, коли ми бачимо, що шкіра робиться така, як попечене яблучко, або ми починаємо відчувати сухість, або бачимо, що змінюється відтінок шкіри. В таких випадках, що ми можемо використовувати? В домашніх умовах ми можемо почати робити самомасажі обличчя і шиї. Це важливо, щоб класна була циркуляція крові. Я далі трошки більше про це розкажу. Ось в нас є на каналі кілька таких дуже базових простеньких відео, ви можете зайти подивитися, якщо хочете більш глибоко. Я бачу сенс ефективної роботи, коли ми підбираємо власне комплекс під людину. Запрошую на консультацію, якщо вам це цікаво, ми онлайн з будь-якої точки світу, ви маєте можливість зайти. Ми підбираємо під вас комплекс, вчимо вас його робити, ви маєте відеозапис і користуєтесь. Але почати завжди можна з цих, які є на каналі, їх там є кілька варіантів, ви можете собі вибрати і адаптувати їх в щоденну рутину, коли ви наносите власне косметику на шкіру і вмиваєтесь. Це не займає багато часу, це максимум 2-4 хвилини, така дуже легенька база. Звісно, цей, котрий комплексний, то він довший буде. Його можна робити курсом. Там, наприклад, ви собі поставили, що ви оцей місяць робите самомасажі раз на 2 дні або раз на день. І Робите це, фоткаєте себе до, фоткаєте себе після, бачите, чи це робочий саме для вас інструмент, і тоді приймаєте рішення, що ви його повторюєте там раз на півроку або, можливо, раз на рік, як ви маєте можливість. Словом, ось такий інструмент, зокрема, також можна використовувати. Сюди теж відносяться точкові масажі, також сюди відносяться масажі гуаша. Тільки я дуже прошу, там має значення не так скрибок, яким ви працюєте, а техніка, якою ви працюєте, і послідовність рухів, яку ви робите, і глибина рухів, яку ви також робите. І це, власне, буде впливати на результативність. Не так засоби, якими ви користуєтесь, і предмет, яким ви робите, а як ви це робите, важливіше, ніж самі засоби. Словом, це те, що самомасажів стосується. Також для того, аби був кращий тонус шкіри і вона була кращого відтінку, тут буде важливу роль грати, власне, домашній догляд. Дуже просто, але він тут матиме значення, тому що він буде очищати шкіру, він буде забирати якийсь гіперкератоз, зайвий себум і так далі. Це вже буде додавати шкірі свіжості. Разом з тим він буде зволожувати і живити шкіру. Це основна і базова, в принципі, потреба шкіри і функція догляду – це очистити шкіру і живити її. Якщо шкіра має добре живлення, то вона зволожуватиметься сама, якого би типу вона не була. Хіба суха там або якісь стани, які супроводжуються сухістю шкіри, будуть винятками з цього правила. Словом, ось це основна базова функція домашнього догляду, і він тут буде дуже доречний, класно буде працювати. У нас теж є відео про базовий домашній догляд. Запрошую вас його глянути. Якщо хочете, аби вам підібрали його і не хочете розбиратися в цьому самі, то теж запрошую, ми онлайн це робимо, це роблю і я, і фахівці, які зі мною працюють, тому тут без проблем. Запрошую на консультацію, є всі посилання під цим відео. А також з професійних послуг, які будуть дуже доречними, власне, коли є питання тонусу шкіри і відтінку шкіри, це можуть бути доглядові послуги в косметолога, це можуть бути пілінги, і хімічні, і фізичні. Фізичні, мені дуже подобається мікроплазмовий термоліз, це за рахунок електричного струму, там не відбувається механічного тертя, тому що механічне тертя не можна людям, які мають купероз, це такі судинки, які високо, або почервоніння, рожеві щочки. У нас там є цілий пласт культури, який вважає червоні щоки дуже доброю якістю. Але це говорить про те, що судинна сітка має слабкість, і якщо ми ззовні її шуруємо мочалками, скрабами чи якимись апаратами, це досить негативно впливає на стан судин, які вже ослаблені, і це створює додатковий прецедент їм виходити назовні. Тому я стараюся в своїх рекомендаціях і в своїй роботі уникати таких засобів, що раджу і вам також. Також є послуга, яка класно додає тонусу шкірі, це плазмовий душ.
Це теж за рахунок струму відбувається процес утворення холодної плазми під певною частотою і силою струму в шкірі, яка стимулює шкіру для того, аби вона ущільнювалася, власне, за рахунок того, що утворюється колаген правильного типу, а не за рахунок якихось інших нюансів. І плазмовий душ класно проводить біологічно активні речовини глибоко в шкіру, і за рахунок цього він так само вітамінізовує шкіру. Якщо вам цікаво, теж можете заглянути, у нас на YouTube-каналі є про це відео. Друге, з чим найчастіше до мене приходять, це те, що бачать набряки повсюди на обличчю, або тільки навколо очей, або темні кола під очима, або носослізки, так як в мене, наприклад, є. В когось провисає овал обличчя, в когось формуються носогубки. Це все питання, які стосуються м'яких структур тіла. І тут актуальним вже буде більш професійний догляд, який ви зможете робити в кабінеті, чи в салоні, чи в клініці, в залежності від того, де ви виберете фахівця, з яким ви працюєте. Словом, з цим класно справляються масажі, мікрострумова терапія, а також електростимуляція. По факту мікрострумова терапія – це є різновид електростимуляції, і вона працює за рахунок того, що підтягує м'язи, розподіляє напругу по м'язевій системі, бо в нас м'язи так вони вплетені одні в другі. І за рахунок того, що знімається спазм з м'язів, і шиї, зокрема, йде класно, йдуть набряки, бо покращується мікроциркуляція лімфи та крові. Ми бачимо, як світліють темні кола під очима, якщо вони синюшні, а не якщо вони коричневі, бо коричневі тут окрема історія. І за рахунок того, що працюють м'язи в мікрострумовій терапії або в електростимуляції, ми бачимо, як класно підтягується овал, зменшується глибина носогубних зморшок, піднімаються ось тут щоки, піднімаються повіки. Це те, що ми можемо бачити. Є люди, які мають такі самі ефекти на масажах. Тут треба тестувати, пробувати, що саме вам підходить. Ну і треба теж бути відвертим, що міостимуляція і мікроструми, електростимуляція, міостимуляція – це слова синоніми, щоб ви не запутались. Словом, то вони мають певні протипокази і вони не всім показані. Так само, як і масажі, і як і будь-яка інша професійна послуга, вона завжди має покази і протипокази, тобто стани, коли варто її робити, і стани, коли не можна її робити. Тому ці стани можуть бути тимчасовими, наприклад, там, коли герпес вискакує, не треба йти до косметолога взагалі нічого робити. Бо це небезпечно для вас в першу чергу, бо косметолог собі все простерилізує, продезінфікує, а от для вас це може мати різноманітні наслідки. Тому будьте з цим обережні і уважні, якщо так сталося, що ви вранці прокинулись, були записані на візит до косметолога і бачите, що у вас вискочив герпес, скасуйте його Бо ну, от вискочив герпес, так буває. Ще на формування провислого овалу або другого підборіддя дуже часто може впливати постава. Або часом буває так, що до мене приходять з тим, що є асиметрія, тобто якась частина обличчя більша, якась менша, хотілося б це скоригувати, і питають, як з цим працювати. Асиметрія теж часто пов'язана з станом постави. І як тільки ми починаємо працювати з поставою, тобто це що означає? Ми починаємо приймати інші звичні пози для сидіння, ходіння, стояння. Для цього інструменти, які допомагають, це робота з реабілітологом, кінезіологом, тобто фізичні вправи, які можуть поєднуватись на якихось етапах з масажами, бо так легше в це заходити. Бо масажі вони розслабляють, масажі тіла, бо масажі вони розслабляють оцей такий корсет, який вже сформувався, ви тоді маєте можливість вправами класно формувати тіло, і на якихось етапах, де не виходить включити в роботу ту чи іншу групу м'язів, ми можемо використовувати масажі і тоді простіше тренеру працювати. Я так дуже зараз просто пояснюю для того, щоб ви розуміли, як це працює. На обличчя як це впливає? Тому що, наприклад, у нас є певне положення там плечей, так, ми вже відповідно будемо ось так тримати голову, бо тіло буде намагатися компенсувати. Якщо ми ось так маємо постійно нахилену голову, то в нас, відповідно, ось тут будуть дуже напружені м'язи. І ось цей м'яз буде, такий у нас є грудинно-ключично-соскоподібний, він теж буде постійно напружений. Відповідно, ось ці м'язи у нас будуть дуже перерозслаблені, і ми будемо бачити, що в нас тут провисає. Навіть в тих жінок, які мають дуже худорляву поставу. В людей, в кого формується друге підборіддя через якісь проблеми з вагою, то ми розуміємо, що там варто в процесі зменшення власне ваги тоді починати працювати. Бо якщо є багато підшкірно-жирової клітковини, ось тут накопичень, то, відповідно, ну, я можу трошечки її підтягнути мікрострумами або масажами, але забрати це друге підборіддя, на жаль, в неінвазивний спосіб не вдасться. Інвазивні способи саме в цьому випадку я би не радила. Ну, тобто, словом, тут коригувати з вагою, для кого це можливо, для кого неможливо, то розуміти, що це просто буде чуть-чуть підтягувати, але дуже кардинальних змін, на жаль, не вдасться досягнути. А от з асиметріями або хто має більш такий худорлявий тип статури, то, власне, працювати з поставою і паралельно робити мікроструми або масажі, один курс на рік або два курси на рік, в залежності від віку людини, це буде досить ефективний метод, який буде давати стійкий і тривалий результат. Так само це стосується темних кіл довкола очей і набряків, за умови, що набряки не викликані якимись внутрішніми станами і внутрішніми проблемами. Це можуть бути проблеми з нирками або з серцем, або може бути просто банально хаотичне харчування, Чи там, наприклад, замало п'єте води або поєднуєте воду з алкоголем чи з чимось смачненьким соленим на вечір і лягаєте спати після того. І в такий спосіб також буде зранку ви будете бачити, що тіло набрякає. Або, наприклад, якщо людина там спить по 3-4 години на день і не висипається, то, звісно, мені буде дуже складно дати раду з темними колами довкола очей або з набряками довкола очей, якщо є такий режим сну. Тому що все, що я говорю в будь-яких відео, повинно завжди нашаровуватись на базу. А база – це в нас є ментальне і фізичне здоров'я. Фізичне здоров'я – це добрий сон, це добра їжа, режим фізичної активності і об'єм води достатньо випитий. От, ментальний стан – це дбати про те, як ми емоційно себе відчуваємо. Словом, ось такі можливості має безін'єкційна косметологія. Якщо підсумувати, ми можемо якісно працювати з тонусом шкіри, ми можемо працювати з кольором шкіри, ми можемо працювати з м'язевим корсетом, отримуючи при цьому досить гарні результати. В відео про плазмовий душ і про мікроструми будуть фотографії до та після, а ще в нас на сайті також є результати наші, з якими ми працюємо, які ефекти ми отримуємо. Якщо вам цікаво, запрошую подивитися і зробити для себе висновки, підходить вам такий підхід чи ні. Якщо є запитання, запрошую їх залишати в коментарях, ну і з вас лайк і підписка. А ще, якщо поділитесь цим відео в соцмережах, буду вам безмежно вдячна, бо це дозволяє нашому каналу рости і розвиватися. Дякую!